Кепка вже бачу на бік дивиться.
Візьми з ним спишись, поспи, якщо що.
Зараз купила тут дещо. Слухай, зараза вже кепку. Каже, що вже кепку. Що тут у нас?
Ну, другий тайм.
Давай, давай, пацани, давай, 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 активно, активно, давай, завались, давай. Кожного гравець, кожного гравець, не викидуйся!
Що в одну точку сотня. Пошли, блин. Давай, організовуй. Зараз когось там відіжмемо один м'яч.
Чуєш? Давай.
Та він лучший хитрий віддав назік, от собі
Розкаже.
Дай такого Ілюха покажи.
Він мені кажеться на клоуна похожий. На кого він там може
Назад, назад, назад!
Так, жовта карточка 21 номеру Амора. Рахунок 4-0. Другий тайм.
Це яку кепку загубив?
Сокол, кепка, очки, говорит. Кепка серая сокол, подписана Соня. Я говорю, кепка наша, что ли, наша? Сказала, дала цукерку, сказала, що подошел и подяку.
Куда?
Свете.
Які?
Ну вот там Света есть.
А, понятно. Це тут він загубив, да?
Просто, ну десь там загубив, що їй принесли її. Що тут? Выиграют, проиграют, що там?
Да, 4-0.
Проигрывают?
Виграють.
Ковчег?
Да.
Да ты ж. Наверное, соколовская кепка. А кто есть? Вообще практически никого нет. Леонов вообще нет, по-моему, вже. Дивися. Великий. Бачиш, сидить.
Другий тайм я вже нову трансляцію почав. Майже 5 хвилин.
А, ти ну тільки почекався?
Да?
Треба по наушники тобі. Я ходила. Де ти твої наушники?
Для чого?
Ти не спілкуєшся з тобою?
А ну, взагалі нема нікого.
Ну, давай хоч я свій тобі
Це ж на цьому. На новому каналі знімаю.
О, треба було не сказати.
Там щось на новому взагалі нічого не було. Перший тайм ще до нуля дійшло, що взагалі ніхто не дивився.
Давай я зайду тобі на это. Давай ты как-то я зайду тобі на.
Я тобі кину ссылку.
Не надо, давай я зайду тобі на це. Зайду тобі на.
Я тобі кину.
Що, на одна місце на один?
Да?
Видать, ти проти Шарка тренер. Ти будеш команду.
А його не допустять на поле.
Ні, чого, ну даже так от звідти,
Тренировки їбані, блядь, а тут Великий, налив, як він, блядь, той, блядь, високий.
Рахунок 4-0 на користь Ковчега.
Там є Глеб, який постійно. Ми на НБК грали, блядь, він за мене грав.
Диви, ковчега на нього багато, блядь. Леву вже посадили, блядь. Я бачу, блядь. Діджей Бобо прийшов, блядь. Добре, діджей Бобо каже.
Він що там діджей Бобо, там
Свято ти дискотеку, я прийшов до мене, там,
Набирай, набирай, можеш набирати, сам.
Да, це другий тайм.
Не було. Я оце хорошо катає. Я дивився, як гладіатором 2-2. Це теж було.
Ну що, рахунок стає 4-1. Розмочує Amor сьогоднішню гру. В другому таймі забили перший гол. Так, тайм-аут зараз. 4 на користь Ковчег.
А що як вони грали? Я тобі казав, я тобі казав, блядь.
4-1.
А ти ви виграли? Нас посадили, блядь, повністю, блядь.
Позорили, бля, пацани.
Я знаєш, що, блядь, мабуть, блядь, був, блядь, блядь, п'ятиметровий, блядь, блядь, я застав, блядь, лучше вдарив, чим він, блядь. Хуй знає, куди вдарив.
Ногу хорошо запихнули.
Не получалося, блядь, забиває, блядь.
Ми з Біляком. Це не удар, то гол. Соколом, блядь, супер біляк зіграв, блядь.
Як то вийшло?
Голова Серега.
Бачиш?
Да, бачу. Олега зараз ззаді. Треба підчищати, казав. Дивись, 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 дивись. Дивися, дивись, Бодя, заб'є Бодя.
Це вони
Ну, я тобі скажу, Amor боїться, бачите, ковчега, блядь.
Зараз
Боїться ковчега все одно. Ну, таке не тут, ну, судді, блядь, заводята грає і судді на дивізіон. Як так можна, блядь?
Так само, як
Ну, пизда, нахуй, блядь. Ну, нема других суддів, блядь, ну, пизда, нахуй.
Ну хто, блядь?
А можна, блядь?
Поставила себе на
Ну, блядь, пиздец, в тому дивізіоні грає, блядь, і судді тут.
Ну, зайди через мій аккаунт, поставь їм якусь рожку.
Ну, може бути, блядь,
А?
Ну, через мій аккаунт можеш зайти, поставити якусь картину, ну, цю фігурку.
за це водята крота доганяє. Нікого водята не доганяє, що доганяє.
Там ж преміум.
Через свой не можешь?
Ну, ні, в тебе ж не преміум.
Премию.
В тебе преміум? Все, ставив.
Что поставить?
Ні, він переляканий, він каже, Саня цей Роза каже, Роза, вроді хороший, Олежка, чуєш?
Ну, кубок поставив.
А Роза каже, я перший раз граю в дивізіоні, я не знаю, як грати, яка грає, розслабся.
Блядь, яка різниця з яким
Я перший раз зайшов, він третій зайшов, а мене косом бере перший, блядь, випхає мене проти Хелкіса, блядь.
Він, блядь, то що мене
Блядь, я не знаю, що робити, нахуй.
Пройшло 8 минут, що
Ти бачиш, як я ще грав? Він вийшов, пас мені дає недодачу. Кажу, що ти боїшся, блядь, що ти розпустився, блядь, ноги, блядь.
Бачиш?
О, ага, блядь, палить, блядь.
Віталя, бачиш?
Сюда, Вадик.
На первое место поставила.
Ну ж казали, пацани, не будемо. Якби був сьогодні фіт, ти подивився, бачиш, які ми тільки були.
Ну, ще десь хвилин 18.
Діджей Бобо.
У нас затримка десь 20-30 секунд, да?
Так, блядь, типу, главне очко не б'є.
Так, рахунок стає 2-4.
Рома то не добіг, воротар закритий був.
Можна писати.
На рахунок був закритий, блядь. Він вдарив, блядь, і нас не бачив.
Пацаны, ничейка тоже нам пойдет. Ничья лучше. Лучше. Тільки не виграш. Угу. Що, не пам'ятаєш? Вигравали, бля, вигравали, блядь, за минуту 5-4 програли. За минуту 5-4 програли. Вигравали соколом. 5 голів, Амор! А буде, блядь, сам, блядь, проковзнувся, блядь.
Амора 5 фолів.
А може 5 голів. За що тут фол дав? Ну за що? Просто нахуй. Там проскользнувся Бодя, блядь. Там Бодя проскользнувся.
Ну.
Ти не бачиш, де Бодя?
Єбанутий пиздец.
Автогол, це автогол, да.
Ну що ж, автогол.
Воротар. Автогол.
Рахунок
Чуєш, але в
Але
5-2.
блядь, пацани, блядь.
нормально Бодя дав, що ти хочеш? Бодя хорошо дав, що ти хочеш.
А ти чо, блядь, такий автогол не зробив, блядь, на?
Он просто забив навіть гол, блядь, а ви кажете, блядь.
Та вони два лакери не те в кусті, блядь, рикошета забили.
Прозор, блядь.
Блядь, і хто там ще один?
Я йому говорю.
Голова не в пусті забив, я голову видав сам на сам.
Прозор тобі не дав забити, пусті забив, ти.
Я говорю, бля, лучше п'яту.
Хуйня, Віталя, я теж міг забити, то що, блядь?
А де Жорка уїбав від нас?
Вон сюди не лавку запевнив.
А Жора що, уїбав від нас, да? А, до Прозора пішов. До Прозора пішов. Я думав, Прозор пішов, він трубку курив, он, блядь, ви. Я думав, був. Хай бабку дає за подругу свою, блядь, алло. Він ще не давав бабу, блядь, ти просто не дав, він думає, що самий хитрий, блядь. Да, ой, хорош. Дивимося, що мала не знімала там.
Ти в групу хоч покидай, блядь?
Вона кидає, це не я кидаю, вона собі веде інстаграм, блядь, вона собі.
Ні, то нам в групу хоча б.
Ти бачиш, який мат, блядь, толщина його.
Ні, я їй скажу, хай мені той епізод не забере на рік.
Чуєш, Влад? Чуєш, Влад? Що старий каже? Скаже подрузі, що той епізод Андрій руками відіграв нормально.
Що ж таке питання? А ти знаєш того Кучерука, представника команди?
Вона каже, сам побачив, блядь, зробив, сам буде мене підйобувати.
Такий здоровий. Він, до речі, ну, коли тебе не було, він приходив зі мною вітався.
Сам буде мене підйобувати, блядь, побачив, він, блядь,
Сотка это ковчег?
Ні.
А, ні, кого?
Я не знаю. Ну,
Слухай, ти так столько, я вже знаю, що може ти не знаю, а тут не.
Я рибку лупив, збирав, блядь.
я понял, бо це маминої подруги син.
Я би теж десь з'їв, нахуй.
Мгм.
Копчений, бля, добрий.
Я не займаюся.
О, сердечко стало.
Ну, я поставил.
Да?
Так понимаю, никто не смотрит.
Ой, ой. А хто сьогодні був теж пусті ворота не попав по яку?
Я, блядь.
Це Олежка, це просто з руки дав, десь сюди в ту сторону.
А це які команди грають? Ну, у нас усі там готуються.
Ой, оці полосаті я не пам'ятаю, хто. То м'ясний маркет сірі, а то може подивитися.
Там тут Олексій є такий, да?
Воротаря нема, Верещагін нахуй.
О, да. Ну, я теж посилив. Воротаря нема, Верещагіна не буде. Верещагін теж, блядь, тоже, блядь, на дві ігри точно Верещагіна посадили.
Може бути на 4.
Дві ігри точно посадили. Ні.
Макс сказав, що на 4 точно.
А, ні.
А, это Астра. І м'ясний маркет.
Марк сказав?
М'ясний маркет сірі, а це Астра.
Він А що, Фарелі послав? А, ну то все, то він рапорт напише.
А.
Може бути.